Найбільша країна Європи. Україна. Скільки країн взагалі є у Європі? Ой, ну ми можемо рахувати, а можемо спробувати вгадати на око, так? Давай вгадаємо на око. Е, Можеш мені назвати декілька. Італія, Іспанія, Франція, угу. Угорщина, Польща, Україна. Добре, а Росія взагалі входить у Європу чи ні? Входить в пізду. І це правильна відповідь, я тебе вітаю. У нас <рес> знаходиться в Україні найбільший острів. Ну, найпопулярніший, напевно, Зміїний, <рес> але він точно не найбільший малюсінький. Супер! В Дніпро, Дніпро через нього протікаючи. Він знаходиться у Херсонській області. Добре, ти мені можеш якесь там схоже слово назвати, щоб я догадував собі вже. Це його називають ще українськими Мальдівами, і дуже багато да, хто його я, знає, як українські я, Мальдіви. Дивись, я таки бачив ці всі, всі відео, українські Мальдіви, Я навіть бачив його на відео, але там назви не запам'ятаю, чесно. Ні, Джерел Гач. Джерел Гач. Він такий. Це шансів. Я ні, я чув за українські Мальдиви, але за іменно слово Джерел Гач не чув.